Можливо, ти його погодуєш?
Да, зараз. Лена, а принесіть, будь ласка, йому їжу. Давай. Давай, на. Я хочу, щоб мій син виріс успішною людиною. Це майбутній чоловік, який буде е, забезпечувати свою сім'ю. І також для мене важливо, щоб він е, і мене віддячив.
А що ти маєш на увазі, щоб він тебе віддячив?
Я була б не проти, якщо б мій син у майбутньому мені придбав віллу десь, поклав би на рахунок достатню суму грошей, і я собі ні в чому не відказувала.
Ну, типа, ти що, його родила, щоб він тобі віллу купив?
А якщо він це зробить своїй, наприклад, дружині, ну, тобто вибере не маму, а ту людину, з якою він буде продовжувати життя.
Мене це обурить, і, звісно, мені б хотілося, щоб про мене не забували, і теж як про головну жінку у його житті до певного періоду.
Даш, ти його народжувала не для того, щоб він тобі щось дав. Для того, щоб він виріс і став щасливим в своєму житті.
Я вважаю, що дівчата дуже лицемірять, тому що е, кожна б з них хотіла, щоб їхня дитина подарувала їм коштовний подарунок.
Даша висловлює типову позицію деяких батьків. Дитина віддячить мені матеріальним успіхом і турботою. Схоже, для матусі досягнення і статус важливіші за любов. А саме це почуття вона сприймає як угоду. Я тобі, ти мені. Це часто виростає з дитячих установок, що любов треба заслужити, а свою значущість довести матеріальними атрибутами. Однак така позиція у вихованні сина може створити в майбутньому відчуття тиску й обов'язку та знизити його самооцінку. А щоб розвивати здорове сприйняття себе та внутрішню впевненість, дитина має відчувати безумовну любов.
Дівчат, дитина вже дуже втомилася. Буде простіше, якщо я його віддам нашій няні Лені, і він заспокоїться.
А, вже тільки няня прийшла, вже в дитини піднявся настрій.
<laughs> Да. Бачите, да, він дуже гарно на неї реагує.
Сразу видно було, до кого тягнеться та дитина і хто для нього рідніший. Заспокоївся отак от по щелчку.
Даш, розкажи нам, яка ти хазяйка?
Я не люблю готувати, не люблю прибирати. В нас є людина, яка приходить раз у тиждень, робить прибирання. Також у нас працює Геннадій, це наш помічник по дому. Готує мій тато дуже часто. Я живу разом із татом, вони з мамою розлучились, коли мені було сімнадцять років. Зараз мама з молодшими братами живе в іншому будинку неподалік.
Ну що, дівчулечки, я навіть не знаю, що тут дивитися. Даша не готує, Даша не прибирає.
Вона оце тільки брюліки в руках вміє крутити і все.
<laughs>